Вітаю! Хочу познайомити вас з книгою Ірини Дзюбій «Дракончик Бергамотик або Триголові труднощі». Ця книга була видана у Харкові у дві тисячі двадцятому році в видавництві «Ранок». А про що ж вона? Уперше за тисячу років народжується драконеня з трьома головами. Такі дракони стають відомими. Але як же їх виховувати? У кожної голови бергамотика свої здібності і уподобання, що стає причиною багатьох непорозумінь. Навчитися поступатися, працювати в команді бергамотикові допомагає подорож у світ людей. Він та його подруга Лала стануть першими драконами середньовіччя, які наважилися на таку пригоду. Отже, перший розділ. Ділове чхання та інші дива. Сонячний промінь спустився з крони величезного дерева на зелену галявину. Потім пробіг по масивних кам'яних стінах будинку і зазирнув у розчинене вікно. О, як цікаво, подумав промінчик і непомітно прокрався до просторової кімнати, зручно розташувавшись на рамі однієї з картин. На портреті красувався дракон. У кам'яному будинку, по стінах якого піднімалася на дах лілова гліцинія, зростало хвилювання. Сім'я драконів, мама, тато, дідусь та бабуся зібралися у вітальні. Їхні захопливі погляди були зосереджені на бірюзовому в білу цятку яйці. Майже метр заввишки, з якого ось-ось мало з'явитися на світ довгоочікуване немовля. Сьогодні яйце як ніколи сильно хиталося з боку в бік і виказувало всі ознаки занепокоєння. А як народився бергамотик, хочеш дізнатися? Тоді завітай до бібліотеки на Шевченка.